Наш ефір триває. Про мистецтво ми сьогодні будемо говорити з нашою ранковою гостею. Вітайте в нашій студії.
Вітайте в нашій студії Людмила Губаль, викладач Коритнянської школи мистецтв. І говорити ми будемо саме про другий міжнародний фестиваль дитячо-молодіжної творчості, який має назву «Литовська феєрія». Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
От перше, що ми поговоримо саме про фестиваль, будь ласка, розкажіть нам саме про е, школу, в якій ви працюєте, е, які предмети, які напрямки і взагалі чим саме там займаються діти.
Е, ну, це ж школа, дитяча школа мистецтва, як і всі школи в нас в Україні, і, зокрема, і в Закарпатській області. Е, я, зокрема, навчаю образотворчого мистецтва. Е, у нас, ну, стандартний, якби туди входить типовий план, це рисунок, живопис, композиція, ліпка, трошки історії мистецтв є. Ну, тобто діти ходять і займаються мистецтвом.
От ви кажете про те, що звичайна школа такі, як по всій Україні, ну, але виявляється, що вона є не дуже, не дуже звичайна, якщо е, ви маєте відношення саме до міжнародного фестивалю. І так.
Як ви дізналися про цей фестиваль?
Ну, незвичайним роблять люди, тому що якщо активні і працюють, то завжди є якийсь результат. А про цей фестиваль, це Міністерство культури по школах надіслало листа на школу і запрошувало на міжнародний фестиваль «Литовська феєрія». Але треба було активним бути. Звичайно, тут велика дуже подяка батькам, тому що треба було поїхати за свої кошти. Тому я їм вдячна, що вони все-таки підтримали своїх дітей. І, ну, і получився такий результат. Звичайно, своїми роботами поїхала.
От батьки радо відгукнулися, а якою реакція була дітей? Чи хотіли вони, чи загорілися вони ідеєю, чи
Для дітей це велика дуже подія, тому що, ну, скажімо, не завжди це пам'ятка практично на все життя. Якщо ти поїдеш не тільки на фестиваль, а це екскурсія така була в двох країнах, це була Литва і Польща, і тому це, ну, як кажуть, на все життя дійсно подія і не буде забуватися.
А як саме проходив процес реєстрації, напевно, чи потрібно було показувати свої роботи, чи відбиралися вже на етапі саме подання робіт, чи все ж таки просто треба було зареєструватися і, і вже безпосередньо до конкурсу представити якісь роботи?
Треба відзначити, що організаційно дійсно все було злажено і досить чітко була реєстрація, треба було надіслати свої дані, роботи, які ти везеш, в яких матеріалах вони виконані. Тобто стандартна така процедура, все обговорювалося, і зі Львова ми виїхали, <laughs> як кажуть, і перше місце, перша зупинка – це було місто Люблін, де була екскурсія, ознайомлення з усіма пам'ятниками історичними, дуже гарно було, а потім ми вже поїхали до Вільнюса.
працювати, власне, і вже брати, змагатися?
Ну, власне, так, але також там була і екскурсія, і ми були і в екскурсії і в Вільнюсі, в старому місті. Уже, власне, фестиваль проходив в новому, так званому, у них називається Манхеттен, тому що там дуже багато Будівлі, які такі височезні, багатоповерхові, трошки нагадують Америку з такими синіми, склом синім, таким, все затемнене, ну, сучасні, якби такі ультрасучасні будівлі. Ну, власне, один день фестивалю, якби такої напруженої роботи, потім на другий день вже підсумки результатів нагородження, але ми ще потім на другий день іще в одне місце Таркай, Тракай їздили, угу, і там замки дивилися, тобто всі такі видатні якби пам'ятники архітектури ми побачили, трошки із культурою ознайомилися.
О, то ви встигли багато об'їздити. Це синтез, робота і творчість, і відпочинок.
Так, все інтенсивно, але дуже в такому темпі, що не встигаєш якби втомитися, але не встигаєш байдикувати. Тому дуже зручно було.
Таки балансували.
От,
Так.
Це другий міжнародний фестиваль, вибач, Максим. А цікаво дізнатись, минулого року ви брали участь, чи цей рік виявився для вас дебютним в участі?
Е, власне, ми тільки цього року дізналися про цей фестиваль і спробували, і нам вдалося.
от я би хотів поговорити трошки про роботу, тому що ми бачимо не лише е, роботи, як то кажуть, олівця або фарби, ми бачимо ще й ляльку. Що це за лялька і та лялька-мотанка, і взагалі яке вона відношення має саме до фестивалю?
Мотанка. Там
Угу. Треба сказати, що це учнівські роботи. Діти загальноосвітньої школи, це четвертий клас, але їм вісім років. Це діти, яким по вісім років. Тому так, це робила дівчинка, яка зайняла з, з, в галузі декоративно-прикладного мистецтва третє місце.
цю ляльку робила дівчинка. Третє місце.
Так. Тому там було так, угу, обумовлено, власне, що можна робити ляльку, то вона спробувала.
Тимощук Анна, вірно?
І це діти, от Сашко Орлов, він робив графіку, в нього дуже йому сподобаються такі графічні роботи, то в нього з графіки перше місце він зайняв. Ось цю ляльку робила Аня, так.
Фантастично. Не вкладається в голові, що дитина може зробити таке чудо.
Вчись. Вчись. От уяви собі, що це робила восьмирічна дівчинка.
Дуже-дуже гарні роботи. До речі, про е, третє місце Анни Тимощук. Е, я знаю, ну, прочитала інформацію, в багатьох номінаціях змагалися. Скільки було представників з вашої школи і в яких категоріях, в яких номінаціях вони представляли власні роботи?
Ну, власне, з нашої школи це двоє учнів, і, власне, це була графіка чи, і декоративно-прикладне мистецтво, то в двох номінаціях.
Переглядаючи номінацію, одразу помітила те, що в номінації «Театральний жанр», до прикладу, майже всі місця забрала дитяча театральна студія «Лялькові сходинки» Рівненського академічного обласного театру «Ляльок». Ви мали змогу оцінити?
Ви знаєте, ми мали змогу, тому що виставка була в одному місці, а потім уже якби сам фестиваль, оця частина музична, вона проходила в залі, ми сиділи як глядачі, і ви знаєте, дійсно у нас Україна талановита, і талановиті діти, настільки вони артистичні, настільки вони це все, ну, Справді без зайвих, як кажуть, похвал або ще чогось, справді, як стороння от людина, спостерігаєш і, і дивуєшся, наскільки діти оце можуть зробити, передати, і вони, знаєте, такі безпосередні, такі відкриті, такі артистичні, що деколи вони маніпулюють навіть дорослими цією артистичністю. Якщо спостерігаєш збоку, вони там щось хочуть випросити для себе або ще щось, то вони включають оцю артистичність.
Творчість і...
Так.
<laughs>
От саме про техніки робіт. Я от бачу ці дві роботи, які в нас стоять біля нашого столика, а одна з них, мені здається, якщо я звідси добре бачу, намальована кульковою ручкою. Це правда чи, чи, чи геле?
Це, це гелові, це гелеві ручки, так, це графіка,
Ну, ручкою.
Ручкою.
вона, так, так, вона передбачає, графічні роботи передбачаються, можна пером робити, зараз можна гелевими ручками робити.
Ручкою?
Тобто все, що тоненько пише графіка, так, графить, тобто лінію веде, можна зображувати таким принципом.
Як саме учні і діти вони обирають собі ці техніки? Їм підказують вчителі, чи все ж таки це діти, підка... ну, вчителі підказують те, що в них краще виходить, тією технікою вони рухаються далі?
Ну, ви з- Мгм. Е, мистецтво така річ тонка, що, скажімо, людину не можна заставити робити те, чого вона не хоче. Тому ми пробуємо різні техніки, а учень вже собі вибирає, що йому більше до душі. Ось Сашкові, наприклад, йому більше до душі графіка. Ми пробуємо, скажімо, то фон кольоровий робити, але знову ж таки він на ньому робить графічні речі. Комусь іншому, скажімо, це не сприймає, тільки робить фарбами. Тому це все йде зсередини від учня. Але завдання вчителя правильно скоригувати, направити в тому руслі, щоб це, кажуть, не, не пропало дарма. Знаєте, я нещодавно, я кажу, чула давно забутий такий вислів, кажуть, що з будь-кого можна зробити митця. Так от кажуть, не можна зробити митця, тільки з, з того виходить митець, який працює. Тому що справді талант – це десять відсотків, а все інше – це праця. Це, це треба дев'яносто відсотків працювати. А той, хто інтенсивно працює, шукає, має свої, кажуть, пошуки, завдання, не втомлюється в цьому, виходить і результат тоді отримуєш.
Але
Скільки часу приблизно от йде на створення саме ось такої роботи, саме в школяра, в дитини?
Ну, в нас є завдання, дається, скажімо, різні, різний час є, дається вісім-дванадцять годин, як правило, на виконання такої роботи. Мається на увазі академічний, це сорок п'ять хвилин, година вважається.
от ми говоримо про важливість учня полюбити те, чим він займається. І погодьтеся, що вчитель в цій справі він відіграє дуже важливу роль, адже він повинен саме скерувати і дати той поштовх, імпульс для розвитку.
Взагалі вважається навіть в виставковій діяльності учнівській, вважається, що п'ятдесят на п'ятдесят. Все-таки п'ятдесят відсотків залежить від вчителя.
От ми знаємо, нам зараз підказують активно, що ви прийшли до нас не з пустими руками.
Зараз,
У нас є світлини, ми б зараз хотіли їх подивитися і разом з вами а, прокоментувати, що саме зображено, де це, як це та...
напевно, освіжити у пам'яті ось ці світлини на
От, прошу, увага на екран, так.
Спробуємо.
екранах.
І ви нам пояснюєте, де ж це, де ж це така гарна ялинка.
Це, власне, Варшава, і Варшава цікава тим, що е, вона е, дуже багато цього року різноманітних ялинок було. Це одна із ялинок, е, власне, в такий вечірній час, вечірня Варшава. А оце, до речі, посольство е, України в Литві, вповноважений посол, я вже, можу, просто пізніше там чи, чи тепер розкажу, е, вповноважений посол Володимир Яценківський і його дружина Роксолана, вони дуже тепло і гарно нас приймали, справді дуже дітей, стіл солодкий їм зробили, пустили у всі кімнати подивитися, сказали, що це територія України і ви можете себе почувати як вдома. І настільки гарно, ось, власне, отут із послом ці дітки, які були, настільки гарно і тепло приймали, і колядували, вінчували їм. Ну, що справді дуже, дуже, дуже тепло було, і провожали вони нас.
Такий взаємний обмін відбувся емоціями.
А перед тим, оце шоколадний, бачите, такий в Вільнюсі, <laughs>
Іванка зразу шоколад побачила.
Шоколад.
да, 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 в Вільнюсі шоколадний, і оце шоколадна дама, це з шоколаду зроблені вироби, там кафе, де можна попити гарячий шоколад, це також в посольстві, видно за прапорами.
<laughs>
Оце в них камін, так, камінна зала, ось у них така в посольстві.
Світлин багато, як ми зрозуміли.
Оце ще одна із ялинок, бачите, трошки зовсім інша. Оце ось такі ялинки, бачите, зараз вони штучні, але такі, ну, декоративні, сучасні.
І яскраві дуже.
Так, власне, робиться для дітей такий невеличкий майданчик, де можна, як кажуть, з цими ялинками навіть бавитися, там музичні такі різні імпровізації.
Пані Люд...
От, до речі, мандруючи Європою, так само звернув увагу, що саме в новорічно-різдвяні періоди ці ялинки, вони бувають різноманітних форм, але тим не менше ти одразу розумієш, що це ялинка. Тобто вона може бути як кубик, вона може бути як кулька.
Ну, ялинка є ялинка, як то кажуть.
Та?
Пані Людмило, я все ж таки хотілося б повернути до а, сам організації фестивалю. Звернула увагу на те, що в номінаціях взагалі в конкурсі брали представники, учасники різних навчальних закладів різного рівня акредитації. До прикладу, в одній номінації змагалися учениця ЗОШ перших-третіх ступенів і студент Київського національного лінгвістичного університету. Як ви можете прокоментувати це? Чи це справедливо, чи це нечесно? Мені здається, нечесно.
З точки зору, скажімо, конкурсного оцінювання, ви правильно помітили, що це нечесно, тому що повинні бути в різних номінаціях, різних вікових категоріях. Але так як Ну, не знаю, так вирішили організатори, що це все одинаково.
Непередбачено, напевно.
Але тим не більше, ще, як кажуть, честь і вища оцінка нам, що ми отримали
Вірно, вірно.
От.
От якраз на цьому хотіла
перше і третє місце.
А мені здається, що навпаки, от студент, який, ну я не знаю, студент лінгвістичного університету, який не займається, я не знаю, образотворчим мистецтвом, не малює, не малює графіку, і дитина, яка займається в школі мистецтв, мені здається, в дитини більше шансів перемогти в номінації, ніж просто в студента, який, ну, просто для себе, заради хобі.
закцентувати увагу. Ну, тут насправді думки розходяться, адже це дуже суб'єктивно, якщо так вважати.
Ну, це доречно, якщо він аматор, так? Але якщо він, скажімо, ну, тобто тут треба оцінювати, повинна бути для всіх одинакова платформа. А якщо говорити про цей лінгвістичний університет, то там була дійсно група команда, але вони не приймали участь у образотворчому мистецтві, вони як вокалісти виступали, і досить доречно, також артистично, дуже гарно. До речі, дівчата вивчають, може, познайомилися, вони вивчають англійську мову і індійську, і, власне, ще займаються музикою.
Все встигають дівчата Київського е, лінгвістичного університету, вірно?
Угу. Угу. Так.
Підбиваючи підсумки, які досвід, який досвід ви запозичили від е, колег, від учнів, від, можливо, від проведення, рівня проведення таких заходів?
І на які, можливо, фестивалі і конкурси цього року ви вже, як то кажуть, кинули погляд?
<laughs> Ну, на рахунок планів ще не, не визначено, коротше, все ще попереді, воно формується, будується, десь щось приглядається. У нас система конкурсів в Закарпатській області визначена, обласних, це і «Легенди Карпат», який щороку проходить, і Шевченківський ось недавно проходив конкурс до Шевченківських днів. Так що у нас дуже багато конкурсів і таких творчих завдань. А що для себе почерпнули, ви знаєте, це дуже хороша поїздка і дуже хороші навики в тому, що діти, перше, вони бачать конкуренцію. Друге, вони вчаться спілкуватися у такому міжнародному середовищі. Так? Це, скажімо, купити в магазині. Під кінець вони настільки вже розковано вели себе, що не треба було їм ні перекладача, ні нікого, вони могли самостійно дати собі раду. Це, скажімо, спілкування, ну, те ж саме за столом, так, якщо всі разом там обідають. Це виставкова діяльність, як ти свою роботу представляєш, навіть для вручення виходити на сцену. Так? І, тобто такі деталі, оця кухня робота, без якої, якщо ти, кажуть, не, ну, без цієї прогонки, так, без цього, цієї підготовки, якщо ти не побачив, ти будеш в інших варіантах, ти будеш просто втрачати себе. Тому це надзвичайно дуже важлива практика, така практична діяльність.
Ми...
Ми дякуємо вам за те, що ви завітали з самого ранку до нас в студію. Ми бажаємо вам, аби кожен наступний рік дарував вам все більше і більше перемог, все більше грандів, номінацій і взагалі, аби кожного разу кількість учасників, яка прямує на той чи інший фестиваль, вона збільшувалася в геометричній прогресії, ну а ви потім вже нам про це з задоволенням розповідали.
А я от від себе хочу побажати, аби життя складалось так, аби хотілося завжди творити, і аби ця аура завжди була присутньою.
Я...
Я нагадую, що а, в гостях програми «Ранок на Тисі» була а, Людмила Губаль, викладач Коритнянської школи мистецтв, і говорили ми про другий міжнародний фестиваль дитячої молодіжної творчості, який має назву «Литовська феєрія».
Наш ранок триває, залишайтесь з нами.